Отож, сумські рятівники вже погасили всі пожежі на території області, спричинені ранковими ударами <clears throat> російських дронів. Наразі розбирають завали на місці зруйнованих осель. З нами на прямому зв'язку Олег Стрілка, речник Де Ес Ен Ес Сумської області. Пане Олеже, вітаю. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію.
Вітаю студія, вітаю, шановні глядачі. Так, е, найважча ситуація була вночі, безумовно, після оцієї цинічної підступної атаки. Ніхто й такого не міг собі уявити, що по звичайному мирному селу, де проживають мирні українці, прилетить близько десяти шахедів в ціленаправленому по центральній частині. Е, і просто, що вся вулиця буде горіти. Тому, безумовно, рятувальникам важко було в перші години, бо е, необхідно було обстежити всю територію. І виявили ми, що, що під завалами знаходяться люди в одному з будинків. Це було чотири громадяни, бабуся з внучкою і мама з донькою. Тому в першу чергу приступили до порятунку людей. Бабусю з внучкою першими вивільнили з-під завалів. Потім вдалося вивільнити маму. І, знаєте, коли дістали маму, то були найгірші відчуття, тому що зрозуміли, що її син, синок, що її син знаходився під мамою і вже просто-напросто тіло бездихане було, тому дістали тіло цієї вбитої росіянами дитини. Паралельно проводилась ліквідація цих всіх осередків горіння, близько десяти шахедів одночасно працювали за шістьма різними адресами, тобто шість домоволодінь горіло, а це близько п'ятнадцяти різного роду будівель. І такі роботи безперервно ми проводили до шостої години ранку. Тільки через шість годин вдалося ліквідувати оці, оці, оці всі пожежі. Загальна площа горіння становила близько однієї тисячі метрів квадратних. Треба розуміти, що однієї вулиці практично взагалі немає, тому що, ну давайте будемо відвертими, будинки або обгорілі, або дуже сильно потрощені від оцих е, ударів. І тому від самого ранку ми вже приступили до проведення саме відновлювальних робіт. Як, якщо це так можна назвати після, після оці, оцієї атаки. Треба допомагати людям розбирати завали. Є дуже багато аварійних конструкцій, треба їх демонтувати, допомагати людям потрапляти в помешкання, знаходити документи, ну і взагалі майно, яке вціліло. Тому знаємо, що дуже важко громадянам, як можемо, так їх і підтримуємо.
Скажіть, будь ласка, чи проводиться евакуація родин з дітьми з прикордоння Сумщини?
Цей процес евакуації, він не зупинявся з першого року війни. В дві тисячі двадцять четвертому році, саме в, в березні місяці, дуже активно почали евакуювати громадян саме з прикордоння із-за того, що дуже інтенсивними почались обстріли з боку Росії. Ну і плюс, знаєте, є певні просування російських військ на території Сумщини. Тому так, цей процес триває, але е, якщо так проаналізувати, зараз люди менше ви, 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 виїжджають і, і виявляють таке бажання покинути свої домівки. Ми зі своєї сторони спільно з правоохоронцями, Червоним Хрестом, благодійниками завжди готові е, допомогти людям виїхати. В нас є достатньо і бронеавтомобілів, і підготовленого особового складу, плюс е, нас, рятувальників Сумщини, система Де Ес Ен Ес підкріпила, тому ми готові в першу ж хвилину прийти на допомогу.
Дякуємо, пане Олеже. З нами був Олег Стрілка, речник Де Ес Ен Ес Сумської області. Він розказав про ліквідування наслідків нічних обстрілів в Сумській області.